Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Сьогоднішня тема – практична робота номер 9. Знаходження сум і кількостей значень елементів одновимірного масиву за заданими умовами. Ми з вами спробуємо виконати практичну роботу за інструкційною карткою, яка знаходиться в підручнику на сторінці 257. Виконувати практичну роботу ми будемо за допомогою мови програмування Python. Тому зараз пропоную відкрити середовище Python, відкрити електронний підручник та спробувати разом зі мною виконати цю практичну. Отже, в підручнику для 9 класу на сторінці 257 є наступне завдання. Ті, хто виконують практичну в середовищі Pascal, а саме Lazarus, в описі під відео посилання буде на відеоурок саме в цій програмі, тому можете переходити та спробувати виконати. Хто працює в Python, для нас ось це завдання. Нам потрібно з вами створити проект для розв'язування задачі за умовою наступною. Потрібно ввести 8 оцінок учня, отриманих протягом вивчення теми. Потім визначити середню оцінку учня за тему та визначити, скільки оцінок вище, ніж 7 балів. Відкрити проект і проаналізувати наш результат. Для початку запустимо середовище Python через пуск Python от IDLE. Файл, новий файл. Для початку ми з вами створюємо список. Список створюємо за тим методом, за яким ми знаємо і створювали на попередніх уроках. Хоч список у нас це змінна А. Вказуємо, що це список list, і вказуємо, що наш з вами список буде вводитися через пропуск присвоєння float, input, виведення на екран повідомлення, що введіть через пропуск 8 оцінок учня. Закриваємо лапки, закриваємо дужку, ставимо крапку split Це те, що вказуємо, що все в одному рядочку. Закрили дужки, Enter. Далі ми створимо загальний бал, тобто всі бали нам треба додати, це значить, хай буде змінна S дорівнює 0. А також кількість наших з вами оцінок, які будуть співпадати. Тобто наш проект буде виконуватися лише після введення 8 оцінок. Не 9, не 7, а саме 8 оцінок. К, двокрапка, дорівнює 0. Початкове значення кількості оцінок, які більше 7 балів, у нас також буде дорівнювати 0. Потім створюємо цикл for виконання, а саме списку нашого порівняння. В дані з списку беруться, а саме 8 раз range, двокрапка, Enter, утворюється відступ. Для початку додамо всі оцінки разом S плюс наші з вами порядкові, по порядку числа. Потім, якщо створимо також відразу і порівняння, визначення, які оцінки більші 7 балів. Якщо наша оцінка в списку більша від 7, тоді двокрапка, Enter, наша кількість таких оцінок буде збільшуватися на 1. Enter. Тепер Backspace двічі, порівнюємося з першим рядочком. Визначаємо відразу середнє значення. Середнє значення позначимо літерою M, M дорівнює загальна сума розділити на 8. Тому що ми знаємо, що оцінок буде лише 8. Ні більше, ні менше ввести ми не можемо з вами. Потім Enter. І виводимо результати. Перший результат це в нас буде print. А саме виводитимемо ми з вами середню оцінку. Середня оцінка учня за тему. Тему, тире. Закриваємо лапку. Ставимо кому і вказуємо змінну. Середнє в нас це значить змінна m. Закрили дужку, Enter. Знову print, друге повідомлення, в якому вказуємо, що це в нас буде оцінок Які більші, перепрошую, більші за 7 дорівнює, закрили лапку, кома і так само К змінна тепер. Закрили дужку. Ось такий коротенький виходить код. Ми бачимо, що ми прописали код для визначення загальної кількості оцінок, загальна сума їхніх балів. Потім визначити кількість оцінок, які більше за 7 балів, і виведення результату. Натискаємо Файл, Save. В нашій папці з проектами зберігаємо проект під назвою Практична робота 9 і своє прізвище. Ой, перепрошую. Обов'язково відстежуйте зміну мови. Зберегти. Збережений проект нам потрібно буде показати вчителю. Run, Run модуль. Відразу з'являється повідомлення. Вводимо. Для початку я пропоную ввести від 1 до 8, 8 оцінок. Enter. Середній бал у нас буде 4,5 бали, а оцінка, яка більше за 7, лише одна вісімка. Повторимо запуск нашого проекту і тепер пропоную ввести 8 оцінок більших за 7. До прикладу, 10, 11, 12, 10, 9, це 5 оцінок, 8, 9 і 12. Enter. 10 балів середня оцінка і 8 оцінок вище. А остання спроба, пропоную ще спробувати ввести оцінки нижчі за сімку. Enter. Бачимо середній бал 3,5, оцінок, які більші за 7, дорівнює 0. Все працює. І остання спроба, пропоную ввести 3 оцінки, до прикладу, і натиснути Enter. Як результат, ми бачимо, що з'являється повідомлення про помилку, тобто наш з вами проект не працюватиме. Для того, щоб працював, потрібно вводити лише 8 оцінок.
На цьому середовище Python ми з вами закриваємо. Виконаний проект ви покажете вчителю і розповісте, що саме ви тут зробили і виконували. Тобто спочатку ми створили список, присвоїли дві змінних, це сума загальна балу та кількість оцінок більших за 7 балів. Потім цикл знаходження загальної суми балів, всі бали додали. Визначили, скільки також під час циклу оцінок вище за 7 балів. Визначили середній бал і вивели в кінці два повідомлення. Закриваємо дану програму.
Завершуємо наш з вами сьогоднішній урок домашнім завданням. Вдома, будь ласка, опрацюйте розділ 5.2 сторін, повторіть вивчене за попередні теми. Також ми з вами сьогодні виконали практичну роботу на сторінці 257. Про успіхи виконання та про отримання позитивної оцінки пишіть мені, будь ласка, в коментарях.
На цьому я з вами прощаюся. Дякую вам за увагу. Бажаю успіхів в вивченні інформатики. Не забудьте підтримати мій канал вподобайкою, а також коментарем. До нових зустрічей!